Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». Малята, а відгадайте загадку, слухайте уважно. Примостився на баштані в посмугованій піжамі, вигріває круглі боки, що смачним налиті соки. Не гіркий і не солоний, а солодкий та червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадалися? Кавун, правильно! Зараз така чудова пора року – літо. Саме час їсти кавуни. І дорослі, і діти так люблять цей цінний продукт, що містить величезну кількість корисних речовин. І сьогодні я пропоную намалювати скибочку кавуна. Ну що, спробуємо, малята? Тож вперед! Я пропоную сьогодні намалювати веселого кавунчика, скибочку кавунчика. Простим олівцем будемо малювати скибочку кавунчика. Вона немов півкола. Малюємо. Якщо додати, теж буде коло, а це півкола, і з'єднуємо. Ось у нас і вийшла така скибочка. Далі темно-зеленим олівцем ми промалюємо внизу лінію, де малювали простим олівцем. Ось так. Добре наводимо. У нас темно-зеленого кольору кавунчик. А далі беремо світло-зелений колір і промалюємо шкірочку кавунчика. Ось так. Відступаємо, розфарбовуємо. Така зелена м'якіть. Згадайте, коли їмо кавунчика, ми доходимо до цієї шкірочки.
А далі ми з'єднуємо вгорі червоним олівцем. Це у нас буде соковита м'якоть кавунчика. Розфарбовуємо червоним кольором. Не забувайте, як ми розфарбовуємо, згадайте. В одну сторону, зліва направо або зверху вниз, якщо почали так. Продовжуємо. Так, ось такий кавунчик у мене з вами вийшов. Скибочка. Що не вистачає, ми ще намалюємо насіннячко коричневим кольором овальної форми. Ось таке насіння. А можете щось домалювати, зробити веселого кавунчика. Можете домалювати йому очі, посмішку, і буде у вас казковий кавунчик. Домалюйте його за вашим бажанням. Домалювала я насіння, і така скибочка кавунчика у мене вийшла. Діти, спробуйте і ви намалювати, а я чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей. Пока-пока!